І з нами знову на зв'язку ще одні наші гості. Це гурт PROBASS HARDI. Вітаємо вас. І як ми бачимо, з нами фронтмен гурту Артем Ткаченко. Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Дуже раді вас бачити і знаємо, що 10 листопада вийшов ваш дебютний альбом. Він отримав назву «Доброго вечора, ми з України». І давайте про нього говорити. Що увійшло до цього альбому? Чи є там нові треки, чи є там ті, які всім давно відомі? Хто працював над цим альбомом і взагалі як все відбувалося?
Ой, ну я вам скажу так, що для мене особисто це супер свято, що вдалося нарешті випустити цей повноцінний вже альбом, тому що ми дуже багато реально працювали над ним, і так як воно повелося з «Доброго вечора, ми з України», ми хотіли зробити щось нестандартне, нове, того, чого ще немає в усьому світі. І намагалися таким чином і працювати, і ми дійсно, це буде 15 треків в альбом увійшли, з них там є як наші сольні роботи, вже є такі, які вже вийшли, але будуть і нові роботи, і там є і артисти, і гості, і навіть є не людина. <laughs> Навіть є не людина, ми зробили спільний трек з роботом практично. Якщо хочете, я можу його дати.
Ого!
Так, ми зробили спільний трек, мені здається, з одним з найголовніших таких, ну, не знаю, з найепатажнішим, скажімо так, зараз під час війни. Ви готові, хто це?
Хто?
Ми зробили спільний трек з дроном.
Вау!
Нічого собі!
Так, ми зробили спільний трек з дроном, ми записали його звук, зробили з нього музичну партію і доєднали в трек, і зробили, коротше, у нас спільний трек з дроном <laughs> є, і він є на альбомі. Тому я всіх насправді запрошую послухати цей альбом, тому що там дуже різні є музичні композиції з різними артистами.
А як виникла така ідея створити колаборацію з дроном? Я просто не знаю, як це сказати.
Колаборація з дроном.
Я просто сижу тут трошечки шокований. Розкажіть, як виникла така ідея?
Ну, насправді, це частина, цей трек, це частина нашого такого, ми ще його не відкривали, але дуже скоро стартуємо з відкриттям нового збору. Ми будемо збирати на FPV дрони, це буде дрони камікадзе, і ми там плануємо дуже, ми просто бачимо, що зараз треба вже щось новеньке, і от вирішили зробити таким чином, привернути увагу до цього збору. І, ну і взагалі, знаєте, це достатньо така серйозна особа, ці дрони. І ми тут нещодавно працювали над одним фільмом документальним, і я вам скажу, що дрони взагалі змінили ход війни. І вони дуже були сильно задіяні в Харкові, і Ну, я так зрозумів з цього кіно, що якби не дрони, то багато речей взагалі, ну, могли піти не так в перші дні особливо. Ось, тому це така дуже серйозна особа в цій війні, і він має бути на слуху, про нього мають всі, ну, розуміти, наскільки він важливий.
Ну, знаєте, було-було, такого ще не було, і це дійсно неймовірні новини, така діджиталізація в дії, як воно є. А скажіть, будь ласка, от ваш трек «Доброго вечора, ми з України», він дійсно легендарний, він набрав вже більше 20 мільйонів переглядів. А як ви гадаєте, з цього нового альбому якийсь новий трек може наблизитися до цього рекорду? І якщо так, то яка це може бути пісня? Можливо, саме цей трек з дроном?
Знаєте, якщо чесно, ми, ну, не працювали тут над такими форматами, щоб ще раз зробити якийсь такий дуже потужний або непотужний трек. Ми писали музику, як ми її відчували насправді. Ми колаборації робили з різними артистами для того, щоб створити знову ж таки щось нове, чого ще немає. В мене кот впав. <laughs> Такого чого ще немає взагалі, і це дуже важливо для нас. І, скажімо так, якщо це відбудеться з цим альбомом, це супер класно. Якщо не відбудеться, це також нормальна історія, тому що я вважаю, що зараз в нас українська музика непогано себе відчуває, непогано проявляє, і що б там хто не казав про там якісь шароварщину чи ще щось, це може негативна сторона, але є й дуже позитивна, що дійсно багато стало артистів, дійсно класна музика з'являється, і це, ну, не може мене особисто як музиканта не вражати. Тому йдемо далі, все буде супер. Дуже багато ідей. Насправді, я вам скажу чесно, що цей альбом ми хотіли просто зупинити час, зупинити ті настрої, які були ці два роки, які писалися. Ну, тобто ми переживали все це як спочатку і от до зараз. Але зупинятися знову ж таки ми не плануємо. І вже на рік, що буде, ми плануємо новий вихід. Це буде таке EP невеличке, яке буде називатися, вже є назва «Укробас». Тобто ми максимально намагаємося наповнити нову українську музику ринок, тому і нестандартною, головне. Тобто ми не хочемо, щоб це було, знаєте, калька з інших країн або просто переведено українською мовою. Ні. Ти коли чуєш цю музику, ти маєш розуміти, о, це наші робили. <laughs>
Клас.
Клас. А в мене ще таке запитання. А чи плануєте ви концертний тур, присвячений виходу новому альбому, і чи чекати вас з ним в Дніпрі, якщо плануєте?
Дуже б хотілося чекати вас у Дніпрі.
Ми насправді плануємо, так, і різні розмови йдуть зараз, як правильно все це зробити. В нас ще є взагалі супер проекти, супер, він вже до кінця практично завершений. Вам сьогодні все розповім, бо таке свято сьогодні цей альбом. Ми зробили спільну таку програму розширену. Туди входять треки з цього альбому і вже навіть з нового, який ще не вийшов. Це спільна програма з оркестром народних інструментів НАОНІ. От, і ми поєднали саме електронну музику, рок-музику і автентичні інструменти, тобто оркестру, саме українського народного. І я вам скажу, що ми вже було декілька репетицій. Я був знаєте, просто вражений, наскільки це класно виглядає, і дуже сильно хочеться показати всьому світу дійсно, що українська музика існує така, як є, от нова.
А наскільки був складний процес поєднання ось оркестру і як взагалі виникла така ідея, і наскільки складно було її реалізувати?
Ну, по-перше, хочеться сказати, що оркестр, ну і взагалі весь колектив НАОНІ, вони суперкласні, вони дуже підкидаються на такі екстравагантні історії, що давайте поєднувати електронну музику і етно. І насправді ми працюємо десь біля 2 місяців вже. І я скажу, що я вважав, що буде складніше, якщо чесно. Але я приходжу на репетицію, і я бачу, що ну, питань немає. Всі все розуміють, все на все лягає, і ну, це було неважко. Головне просто, що все, що створюється зараз, оце ми маємо розуміти, це особливий час. І все, що створено зараз в цей час, воно націлене на допомогу, на підтримку і на перемогу. І я вважаю, що зроблено зараз це таке, знаєте, його не можна ігнорувати. І тому я впевнений, що ми поїдемо в цей тур, впевнений, що ми всім покажемо наш матеріал. І дуже сподіваюся, але, чесно кажучи, впевнений, що всім сподобається. <laughs>
Ми вже будемо дуже чекати. Знаєте, я хотіла запитати у вас, чи ви, можливо, збираєтесь після виходу альбому трошки відпочити там якось, але, як я бачу, у вас настільки все кипить, стільки справ, стільки ідей, що ви точно не будете сидіти, склавши руки. Ви будете працювати, працювати і працювати. Ми чекаємо вас з концертом у Дніпрі обов'язково. Я просто мрію, щоб це сталося, нарешті побачити вживу вас. Можливо, вдасться поспілкуватися, буде дуже круто. І ми дякуємо вам за такий класний альбом і за те, що ви дійсно популяризуєте українську музику, таку автентичну і таку неймовірну, додаєте в неї нових смислів, нових сенсів. Це дуже круто, щиро вам дякуємо. І не відпускаємо вас без побажання нашим глядачам.
Зараз такі часи, що треба тільки допомагати. Це все, що маємо ми робити. Такий має бути lifestyle. Будь ласка, допомагайте волонтерте, допомагайте рідним, близьким, будьте поруч і розумійте, що наша перемога дуже-дуже скоро відбудеться, якщо ми будемо всі разом. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо за цікаве спілкування, дякуємо за таку надихаючу атмосферу, яку ви ось, так скажімо, зарядили нашу студію. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з фронтменом гурту PROBASS HARDI Артемом Ткаченком.